За радянських часів тут була громадська лазня, за незалежної України кафе-бар, а тепер приміщення переобладнали під духовну недільну школу. Тепер вона окраса Понінок. Заклад відкрили за ініціативи та гроші меценатів з Росії, вихідців із Хмельниччини.
Ця будівля, яка за нами знаходиться, аналогів в нашій єпархії Шепетівській немає. Я думаю, що і мало таких будівель знаходиться і в нашій взагалі Хмельницькій області. Прекрасний подарок для понінчан, тому що діти будуть, не будуть бігати вже кудись за заборами своїх домівок, а будуть йти в школу, де буде, перш за все, навчатись духовної етики.
У Понінківській школі безкоштовно навчатимуть двохсот діток. Бажання підвозити сюди дітей виявили і батьки із сусідніх сіл та райцентру Полонного.
Спочатку е, священник, богослужіння і е, Боже Слово. Далі у нас працює колектив з досвідчених педагогів, є гурток вишивки, іконопису, далі вишивка бісером, далі є гурток з ліплення сольоного тіста.
Окрім навчального процесу, особливу увагу в закладі приділили індивідуальній системі опалення. Котельня працює на твердому паливі порівняно із газовим опаленням. Дрова щомісяця дають можливість зекономити до чотирнадцяти тисяч гривень. Котельня, вартість якої сто п'ятдесят тисяч, за рік повністю себе окупить, аналізують спеціалісти.
Ми платимо за машину тисячу гривень, то по газу ми повинні були заплатити десь тисяч п'ятнадцять, обігріти оце здання
За місяць.
за місяць.
Дуже добра технологія, тим більше, що у нас на території області є третина площ зайняті лісами. Я тако, хто ходить в ліс, бачить, що після буревіїв робиться, все є, де санітарні чистки робити, все, головне, щоб було бажання, правда? Альтернативні види шукати опалення, збереження енергоносіїв, збереження бюджетних коштів.
У школі готові поділитися і досвідом виховання релігійної толерантності, і практикою економії грошей. Тому голова облдержадміністрації Василь Ядуха запланував провести у Понінках кущові наради для районних посадовців, аби ті перейняли досвід. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.